Розвиток культури в значний період проходив у край суперечливих умовах. З одного боку, розвивалися продуктивні сили, зростали міста тощо, з іншого ж, посилювався іноземний тиск на православну віру, українську мову і культуру. Але український народ не втрачав своєї самобутності. Його культура, зберігаючи нерозривність із давньоруськими традиціями, разом із тим відчувала значний вплив європейського відродження. Найважливішим чинником піднесення національної самосвідомості, потужним рушієм етнічного розвитку на новому історичному етапі виступала українська мова. З'являються перші книги рідною мовою, зокрема Пересопницьке Євангеліє 1556-61 років. Українська мова набула такої ваги, що за рішенням Люблінського сейму 1569 року нею стали користатися навіть у польському діловодстві. Розвиткові української мови і культури значною мірою сприяло книгодрукування. В маєтку Ходкевича Іван Федоров і Петро Мстиславець заснували першу друкарню, яка видала псалтир та часослов. У 1573 році, переїхавши до Львова, Іван Федоров друкує «Апостола», а пізніше повне видання Біблії церковнослов'янською мовою. Згодом друкарні створюються у Києві, Чернігові, Луцьку, Новгороді-Сіверському, Рогатині. Найбільш потужною була друкарня Києво-Печерської лаври. В другій половині XVI століття зароджується нова українська література, яка починалася з антикатолицької, антиуніатської полеміки. Смотрицький написав у 1587 році перший полемічний твір «Ключ до Царства Небесного». В свою чергу, єзуїт Скарга у книзі «На захист Берестейської унії» 1597 року виступав за об'єднання церков. Видатним православним полемістом був острозький шляхтич Броневський, автор Апокрисису 1597 року. Важливу роль у формуванні національної культури грала усна народна творчість, яка відбивала найважливіші події в житті українського народу, передусім боротьбу проти турків і татар. Постає новий жанр – героїчний епос, думи, історичні пісні. Серед них втеча трьох братів з Азова, плач невільника, Самійло Кішка, розвивається літописання, створюються Острозький, Густинський літописи. Велика увага в цей період приділялася освіті. У 70-х роках XVI століття засновується Острозька академія, де вивчалися діалектика, астрономія, грецька і латинська мови. Першим ректором академії був Смотрицький.
Видатну роль у поширенні освіти відігравали братства, які об'єднували при церквах православне населення міст. Перше братство виникло у Львові 1586 року. Впливовим було й Київське братство. Поступово такі організації створюються і в інших містах України. Існували вони на внески їхніх членів і добровільні пожертви. Братства виступали проти покатоличення українського народу, проти засилля духовенства в суспільному та культурному житті. Братські школи існували в Галичині, на Волині, Поліссі. Провідною була Київська братська школа, опікувана самим гетьманом Петром Сагайдачним. У 1632 році вона об'єдналася з Лаврською школою і стала називатися Києво-Могилянською колегією, яка за рівнем викладання наближалася до західноєвропейських університетів. В Острозькій і Львівській братських школах в другій половині XVI століття виникає шкільний театр. Вистави відбувалися у вигляді декламацій та діалогів. Популярним був і театр ляльок – вертеп. Новий етап в розвитку української музики позначений поширенням хорового співу, народних історичних дум. Виникають перші музичні товариства. В архітектурі та живописі самобутній український стиль зазнає впливу відродження. Будується багато фортець і замків, церков і монастирів, які прикрашаються іконами, скульптурою, різьбленням по каменю й дереву. Розвиваються ремесла – ювелірне, ковальське, гончарне. Після тривалого занепаду Київ знову стає культурним центром українських земель, і їхній розвиток набуває характеру національного відродження.